Уже в неділю дев'ятого квітня римо-католики відзначають Великдень. Різниця між датами святкування Пасхи за східним і західним обрядом може бути декілька тижнів, а може й взагалі не бути. Цьогоріч римо-католики відзначають Воскресіння Христа на тиждень раніше, ніж віряни східного обряду. Перед святом роблять писанки, крашенки, печуть пасхальні баби, тобто паски. Окрім обов'язкових атрибутів, у великодніх кошиках до костелу несуть і щось м'ясне.
М'ясні продукти святимо. Святимо сіль, щоб сіль як заховує від продуктів, від того, що вони не, псу, не зіпсувалися, так і сіль є того символом, щоб і ми старалися жити з Богом і, як би так сказати, не зіпсувалися через гріх.
Також до кошика кладуть і хрін. Часто додають великоднього баранця. Це фігурки, випечені з тіста, які символізують жертовність і смирення Ісуса Христа. На запитання, чи є щось, що не можна нести до храму на Великдень, отець Ярослав відповів просто – алкоголь.
Два рази в рік є такі вечера вігілійна перед Різдвом і сніданок під час Пасхи. Вони мають такі розуміння релігійне, що справа не тільки їжі, але ми єднаємося також з Ісусом. Алкоголь тут не підходить.
Через комендантську годину графік великодніх літургій дещо змінився. У суботу, восьмого квітня, їжу святитимуть впродовж усього дня – о дванадцятій, п'ятнадцятій та вісімнадцятій годині. О двадцять першій годині відбудеться пасхальна літургія. Отець Ярослав каже, що враховуватимуть комендантську годину, тому планують закінчити службу за дві-дві з половиною години.
Літургія закінчується ну, радісним «Алілуя», і будемо також е, така хресна хода вокруг нашого тут кварталу, прославляючи і співаючи «Алілуя», прославляючи Господа Воскреслого.
У разі повітряної тривоги службу не зупинять. За бажанням люди зможуть пройти до укриття або ж залишитись на літургії. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.